Коротше, мікрофон я купила, лавочку знайшла. І вже годину <laughs> сижу, не можу записати цей перший дубль. Буде як буде. Починаємо. Привіт! Мене звати Оля. А, я буду тут така, як я є завжди, бо не виходить у мене ідеальної картинки. <laughs> А, я полька за національністю, але народилася я в Україні, у місті Краматорськ, це східна частина України. І все своє життя я прожила у місті Харків. Як всі харків'яни, я впевнена, що Харків найліпше місце на землі. І а, до цього моменту а, воно було найліпше і на першому місці. Але зараз а, цю ступенечку а, першого найліпшого місця а, посідає в моєму рейтинзі а, і місто Гданськ. А, наразі я живу у Гданську. І про що буде а, цей мій канал? Чого я взагалі <laughs> купила цей мікрофон і вирішила щось записувати. Мій канал буде про моє життя в Польщі разом з родиною, про те, як, в принципі, нам тут живеться, тому що я сама дуже люблю дивитися подібні ролики українців, мігрантів, які ще проводили ще переїхали до різних країн, а мене, ну, більш мені подобається, звісно, про Польщу. І я дуже-дуже багато таких лайфхаків на перших етапах знаходила саме з YouTube роликів. А коли ми саме переїжджали до Гданська, і я шукала а, житло, як зняти житло, я передивилась там купу матеріалів, купу блогерів. Саме у дівчинки ютуб-блогера а, я натрапила на її ролик, де вона розповідала, як вона зняла, а, зняла квартиру, <laughs> і по її рекомендації ми теж зняли квартиру в цій ощедлі, де вона і мешкає. І наразі ми е, подруги. <laughs> Тож, я дуже сподіваюся, що мої ролики будуть корисними для вас, і щось я дуже довго підводку роблю. А що я <laughs> сьогодні хочу, з чого розпочати? А, хочу розпочати з того, що, в принципі, як ми опинилися у Польщі. Несмотря на те, що я завжди знала, що я є полькою по національності, бо мене так виховували, а мій дідусь був поляком, прабабки, прадядки були поляками. А, з самої школи а, ми ходили з сестрою у польську полонію і з дідусем, там вивчали польську мову.
Але ем, дідусь, ем, дідусь дуже хотів, щоб я приїхала в Польщу жити, дуже хотів, щоб я поступила в університет сюди. Ну, тобто він за своє життя не змог, не зміг переїхати, бо жив при радянських часах. А і взагалі там така історія їх, бо моїх прадідусів, прабабцю і прадядка репресували через те, що вони були поляками. Ну, це ідея для <laughs> окремого, тема для окремого ролика, бо вона така важка. А, але я не хотіла е, переїжджати в Польщу, бо, ну, як я вже казала, Харків – найліпше місце <laughs> на планеті, і мене там все влаштовувало. Але, але двадцять четвертого лютого двадцять другого року починається війна. А Харків тоді та й зараз в епіцентрі событий. А, з перших днів бомблять, з перших днів ми, я просинаюсь від того, що ну, не просто від того, що хтось сказав по телевізору, а від звуку ракет, самольотів-істребителей. І, ну, це страшно, це дуже страшно. Але не в перший день ми <laughs> вирішаємо виїжджати, ми взагалі не вирішали виїжджати. Ми ж Арестовича слухали, який казав, що два тижні потерпіть. Ну що ж, ми потерпимо, спали в коридорі, працювала я на табуретці у тамбурі. А, а що? Але а, першого березня ракета, керована ракета потрапляє в мій офіс в центрі Харкова. І тоді ми вже зрозуміли, що пора, пора виїжджати. А, але куди виїжджати? А поїхали ми у Чехію, бо у мого чоловіка там мешкав двоюрідний брат вже давно, близько там десяти років, і він нас запросив всією родиною, і ми туди поїхали. Їхали ми, виїжджали з Харкова ми другого березня, і, в принципі, до границі з Чехією ми їхали вісім днів, мені здається, більше ніж тиждень. Дороги були забиті, бензину неможливо було десь знайти.
І ми ще їхали огромною толпою, <laughs> всі друзі, всі, кого там зібрали, всі їхали. Поки ми їхали по Україні, нам траплялися такі чудові люди, які приймали нас у цю всю толпу, накормили, дали де переночувати. Я просто без сліз не можу згадати ці часи. І коли ми пересікли границю з Польщею, це було дев'яте березня, а їхали ми в Чехію, як я вже казала, ми в першому пункті, де залишилися, це в Кракові, у пана Конрада, який теж абсолютно незнайомий, отак по телефону, він теж в ай ті працює, приютив нас дев'ять людей на ночівлю, ще допоміг мені там з колесом машини полагодити, і ще з собою, і е, їди дав. <laughs> Тож, це було дуже-дуже складна пшепровадка, але така, ну, яка змінила наше життя. В Чехії, коли ми приїхали, чоловіка брат все підготовив, нам дали квартиру у новобудові, в якої і він жив. І жили ми в Чехії майже півтора роки. Чому, чому ми, в принципі, вирішили переїхати до Польщі? Ну, тому що ми та в Чехію їхали просто на два місяці, і тому що двоюрідний брат запросив. Ну, тобто ми їхали туди, <laughs> де нас, в принципі, чекали, де у нас були родичі. Але коли ми зрозуміли, що війна не закінчується, і вже діти пішли до школи, вже пора починати вчити мову і нам, чеську, і якось адаптуватися, ну, то вже нами було вирішено на родинному такому <laughs> совєті, на родинній зустрічі, що, ну, якщо і адаптуватися, то нам потрібно переїжджати до Польщі. Чому до Польщі? Тому що ми з мамою польки за національністю.
І якщо і вистраювати якесь нове життя, то Україні, яка нам близька по крові, по духу, в країні, ну, в якій ми швидше зможемо легалізуватися, ну і мову якої <laughs> ми хоча б трошечки, але вже не знаємо. І ось ми в Польщі. Наразі ми вже живемо тут майже два роки, в ліпсу буде два роки. За цей час ми багато чого тут встигли зробити. Ми з мамою здали екзамен на карту поляка, отримали карту поляка, а потім отримали сталий побит. Я, мама і мої діти. Мій чоловік змінив професію повністю. Наразі він працює спеціалістом з будівлі яхт. Діти мої ходять до школи і технікуму тут у Гданську. А ми з мамою здали государственний, державний панствовий іспит з польської мови на рівень бе один. І ось у в вересні ми вже плануємо подаватися на громадянство Польщі. Багато-багато всього <laughs> за ці два роки здійснилося, і саме на цьому каналі я хочу знімати для вас ролики і розповідати такі цікавостки, лайфхаки, які, сподіваюсь, будуть цікавими для когось ще, хто чи зараз вже мешкає в Польщі, чи, може, тільки задумується сюди приїхати. Тож, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Дуже сподіваюсь, що буду корисна для когось, а для мене це така розгрузка <laughs> після трудового робочого дня, і може бути якась мотивація записувати для вас ролики. Всім па-па, до зустрічі!